Привіт усім! Сьогодні в продажу з'являється ось такий класний Ford Transit Custom 2016 року випуску. Автомобіль з дизельним двигуном 2,2 літра. Кузов у нас лонг, довгий. Автомобіль вантажопасажирський, 5 місць і величезний багажний відсік. Автомобіль у чорному кольорі. Автомобіль у нас ексклюзивний. Думаю, в Україні таких автомобілів взагалі немає, або їх одиниці. Авто в максимальній комплектації. Це є лімітована версія. Ось такий у нього зовнішній вигляд. Більш детальніше покажу вам також зараз. В цілому стан кузова покажу. Ось так автомобіль виглядає. Авто на 18 легкосплавних дисках. Диски всі ціленькі, не подерті. Ось стан дисків. На новій гумі. Ось бачимо стан протектору. В автомобілі на порогах є дуги, захисні пороги з нержавійки. Ексклюзивна версія, 50 років Ford Transit. В автомобілі передня оптика лінзована, стан її як новий. Також у нас протитуманні фари, парктроніки, що спереду, що ззаду. Ось бачимо стан фар. Такий у нас капот. Тут такі полоси матові, матова плівка. Лобове скло у нас ціленьке, без тріщин. Ось відразу номер кузова, кому потрібно для перевірок. Покажу також, що в нас скло оригінал 16-го року, не мінялося і воно в гарному стані. Ось такий маємо салон. Найперше, стан дверей, немає ніякої ні корозії, нічого, ніяких дефектів. Електросклопідйомники, електрокоректор дзеркал, складання дзеркал.
Сидіння шкіряні, стан їх дуже класний, наче новенькі. Не повитирані, нічого, все в чудовому стані. Сліди експлуатації, звичайно, є на шкірі, але вона в дуже класному стані. У нас, звичайно, електрорегулювання сидінь, все працює. Спинки автоматично все складається, розкладається, все їздить, все повністю в робочому стані. У нас управління фарами, все автоматизовано, тобто стоять датчики в лобовому склі, які автоматично вмикають світло. В автомобілі 253 тисячі оригінального пробігу. Система старт-стоп, також парктроніки, як я й казав, шестиступенева коробка передач, стан куліси, все наче новеньке. Мультикермо у нас, звичайно, ось також стан керма. Маємо підігрів сидінь також, що водія, що пасажира. Спробуємо завести автомобіль, тестуються всі системи. І з півоберту автомобіль заводиться, працює гарненько, рівненько. Меню все, звичайно, у нас русифіковане, повністю все працює, різні налаштування. Тут також у нас кольоровий дисплей, камера заднього виду. Ось, якщо ми увімкнемо задню передачу, відразу вмикається у нас камера заднього виду, парктроніки задні. Якщо на відео бачимо, що екран моргає, це просто такий ефект на відео. Вживу, звичайно ж, цього не видно. Управління мультимедіа, двохзонний клімат-контроль, все повністю працює. Кондиціонер у нас заправлений, працює, все вмикається. Також в автомобілі в нас є декілька асистентів. Асистент полос, допомога при троганні під горку. Це також додаткові функції, які, думаю, лишніми не будуть. В салоні в нас також є підігрів лобового скла, підігрів дзеркал задніх, підігрів заднього скла. Все також працює. Ось такий стан порогів, накладки на порогах у нас також ексклюзивні. На задньому ряду сидінь також у нас Бачимо стан заднього ряду сидінь, шкіра також все наче новеньке. Потолочок, нічого ніде не подерте, все в класному стані. Звичайно, все у нас світиться, всі функції повністю в автомобілі у справному стані. Тут такі зручні ручки. На вікнах задніх дверей у нас сонцезахисні шторки. Вони також відкриваються, закриваються, все повністю у робочому стані. Автомобіль виглядає, наче недавно зійшов з конвеєра. Є мінімальні сліди експлуатації, але в цілому все просто в прекрасному вигляді і стані. З іншої сторони в нас також відсувні дверки, все без проблем працює. Тут також все в ідеальному чудовому стані. Ось такий зовнішній вигляд. Інші двері, всі кнопочки, нічого не повитирене, все наче новеньке. Стан панелі, керма. В бардачку у нас є сервісна книжка. Вигляд у нас на панель. Також в сидіннях у нас такі зручні підлокітнички, все повністю працює. Заглянемо до багажного відсіку, тут також все в ідеальному чудовому стані. Ось бачимо двері, все ціленьке, ніякої ржавчини ніде нічого немає. Все в чудовому класному стані. Арочки у нас все як новесеньке. Боковинки, потолочок, всі лампочки, все світиться. Ніде нічого не повитирене, не подерте, наче новенький автомобіль. Звичайно, у нас підігріви в задніх дверях, в задньому склі. Двері при потребі розкладаються повністю. Ось так.
І легенько, і легенько у нас все закривається. Ось бачимо, ззаду у нас парктроніки, камера заднього виду. Автомобіль чудово, прекрасно виглядає. Задня оптика в нас також вся ціленька. Петлі всі, все також на місці. Тут все на місці, всі наліпки, все в повному оригіналі. Тут у нас домкрат, секретка на ключ, секретка на колеса. Усе є, повний комплект. Автомобіль у класному, чудовому стані. Під капотом у нас все в повному оригіналі. В автомобілі ніде ні один болтик не крутився. Тут, як бачимо, все в легенькій пилючці, тобто тут нічого не намито, все як є. Радіатори все ціленьке, ось мінявся, обслуговувався автомобіль, записи. Тут все сухенько, чисто, буксировочний крюк, все на місці. В автомобілі повністю замінено мастило, фільтра, все обслужено. Тобто в автомобіль на даний момент не потрібно взагалі вкладати якісь кошти, тільки сідаємо і катаємось. Ось такий стан антифризу, все чистенько, все в оригіналі, всі кріплення фар ціленькі, нічого ніде не потріскано. З іншої сторони також. Капот у нас ціленький, корозії ніякої на ньому немає. Проведемо також перевірку товщиноміром. Відразу скажу, що в автомобілі є один незначний підкрас. У нас підфарбована задня арочка над колесом трішки. Нічого там критичного нема, просто косметичний підкрас. Найперше давайте розпочнемо з капоту.
119, капот у нас в оригіналі, 126, 119, 113, 142, 116, 116, 100. Тут у нас також все в оригіналі. Під плівкою у нас також все чудово. Плівка додає рівно 100 мікрон, тому буде де плівка битись по 200 мікрон. Але нічого під нею, ніякої шпаклівки чи щось такого немає. Все в повному оригіналі, ніяких проблем там немає. Так. Капот у нас повністю в оригіналі. Так, перейдемо на крило. 104, 126, 135, 126 також все в оригіналі. Дверка водія також все в оригіналі. 100, 113, 118, 106, 99,1. Зсувна дверка 112, 127, 127, 106, заднє крило 72,0, 84, 105, 111, 120, 106. Також повністю все в оригіналі. Задні двері 147, 115, 115, 134, 110, 102. Тут також де плівка у нас буде все по 200 рівно, плюс 100 мікрон дає плівка. Також під нею нема ніяких нюансів, все в повному оригіналі. Тому можете не боятись. Так. Далі в нас, звичайно ж, все також двері у нас заводські. 100 мікрон, все близько 100, 110, 120, 122, 123, все. Двері задні у нас також в повному оригіналі. Так, тепер перейдемо на цю сторону. Знову ж таки почнемо з переднього крила 123, 112, 92,2, 92,2, 127, дверка, 114, 114, 103, 126, 126, 120 суна дверка, 120, це крило 121, 135, 118, 129, 123, 116, 116, 139, 101. І оце у нас арочка, де випуклість іде. Тут є косметика, підфарбування 200 мікрон, 236, просто подвійний слой. Нічого тут критичного немає. 200, 300, 250, 330. Тут у нас, нагадаю, все 100 мікрон. Тут переходик іде 196. Тобто у нас косметичний підкрас цієї арочки, далі все крило і весь автомобіль в повному оригіналі. Думаю, що була незначна притертість на арочці, так як вона йде випуклої форми. І це все підфарбувалося. Отже, маємо такий чудовий, дуже класно виглядаючий автомобіль на суперовій комплектації з одним малесеньким підкрасом незначним. Так що думаю, що авто достойне і варте уваги, як завжди, стараємось вибирати, приганяти достойні гарні варіанти. Зараз підключу комп'ютера, спробуємо подивитись, чи є якісь помилки по блоках. І зараз це все продемонструю на відео. Ось підключаємось, автомобіль автоматично знайшовся програмою. Так, виберемо бистре тестування в режимі онлайн. Бачимо, як тестується автомобіль. Ось протестувався у нас автомобіль. Бачимо всі блоки, дивимось, нема коду помилок. Можемо зайти в будь-який блок, подивитись в режимі онлайн ще раз. Коду помилок немає. Зайдемо також в блок двигуна. Так, блок двигуна. Помилок також немає.
Пробіг у нас у блоку двигуна 253 027. 253 137 на приборці. Тобто пробіг у нас оригінальний. Отже, маємо такий підсумок. Автомобіль в класному, гарному стані, повністю обслужений, 5 місць, величезний багажник, суперова комплектація, рідний пробіг 257 тисяч, підтверджений сервісною книгою, також комп'ютером, можна підключитись до будь-яких блоків, вичитати цей пробіг, або ж надаю VIN-код для перевірки в офіційного дилера. Повністю автомобіль у нас в оригіналі, одного незначного підкрасу на арочці. Все це показав, розказав. Тому, кого влаштовує, може сміло приїздити до нас. Я думаю, будете задоволені даним автомобілем. Автомобіль, нагадую, ексклюзивний. Таких автомобілів одиниці або ж взагалі немає більш. Тому будемо раді бачити, як завжди, у нас на площадці. Хто приїде, можна буде заїхати на яму, подивитись на днище при потребі, підключити будь-яке діагностичне обладнання, зробити тест-драйв автомобіля. Завжди великий вибір інших автомобілів. Всім вдалого дня, гарних покупок!